Життя плюс. Життя плюс. Програма про активне довголіття.
Вітаю шановних радіослухачів, а також вітаю тих, хто нашу програму «Життя плюс» дивиться. Я її автор-ведуча Ірина Ткаченко. Вже не раз у нашій програмі ми говорили про те, що у віці плюс вдягатися стильно, модно і недорого – річ цілком досяжна. Цього разу наша гостя поділиться з вами, шановні слухачі, і, безперечно, зі мною, кількома ідеями, як, ну, скажімо, цієї зими в такий невеличкий проміжок часу вдягатися стильно, модно і не за всі, як то кажуть, гроші світу. Я щиро вітаю у нашій студії Наталю Степанову. Вона стиліст-візажист, і вона сьогодні буде вести нас, так би мовити, стежками зимової моди. Вітаю, пані Наталю.
Вітаю, вітаю вас.
Отже, найперше коротесеньке запитаннячко. Чи справді це не просто такий, знаєте, як то кажуть, рекламний хід, так? Стильно, модно і недорого, так докупи зібрати це не можна. Якщо можна, то як?
Ви знаєте, дуже важливо мати свій стиль взагалі. Ми тут постійно говориться слово стиль, стиль, стиль. Якщо у людини є свій стиль, то проблеми у неї взагалі нема, тому що всі її речі, як пазли, складаються в одне. І треба тільки слідкувати за якимись новими тенденціями. Я вже про це казала, що класичну оту в складках спідницю, яку ще так полюбляли наші мами, можна носити з футболкою або з худі. Це худі, це така байкова кофта з капюшоном, яку носять молоді люди. Заберіть у свого сина, ви побачите, вона вам також личить. Тому що дуже багато у жінок табу те, що носить їх дитина. У інших, навпаки, вона тягає все у свої дочки. Так що, знаєте, це треба знайти якусь серединку і відчувати оцей плин часу і розуміти, що ми з кожним роком не стаємо молодшими, а одяг може якось це трошки пригальмувати. І це, в принципі, це в наших силах. Треба тільки підключити фантазію. Якщо ні, заходьте, є зараз маса журналів, якихось інтересних, цікавих інтернет.
В інтернеті, так, сайтів, щось там, розповідей про те, тільки забити там, як вдягатися там стильно віці плюс.
Так, це точно. Це точно. І знову ж таки, щось треба переключити в своїй голові, тому що дуже багато жінок, я бачу, що вони бояться, вони, от як це буде виглядати, чи не засміють? Я вас запевняю, нікому нема до вас ніякого діла.
У людей стільки зараз усього свого.
Абсолютно. І, здається, можливо, хтось нас зараз слухає досить скептично, тому що пандемія, зараз дуже багато проблем. Але, ви розумієте, все погане ненадовго.
А не можна втрачати, як це кажете, форму, да?
Раді життя.
От раді життя.
А це і є форма найкраще.
І знову ж таки, якщо ви на зустріч ідете, ми все одно ми будемо виходити в той же магазин, зустрічаєте свою сусідку, красуню, ви бачите її в якомусь линялому пальті, в якихось старих обшарпаних шкарбанах. Ви розумієте, що людина опустилася, так? То у вас підніметься від цього настрій. Будьте самі тією людиною, яка буде піднімати настрій, щоб людина побачила і сказала: о, значить, не все втрачено, значить, можна йти вперед.
Правильно, от хтось може знову ж таки подумати, так? А ми ж з вами так само звертаємо увагу, а що скажуть слухачі?
Так.
Ми ж для них працюємо і глядачі.
Так.
А скажімо, скажуть, ну мода, там зараз вони почнуть нам тут розводити про тенденції, це буде означати, що мені треба десь міняти весь гардероб, де я візьму ті гроші. Ну, я так розумію, що оновити свій власний гардероб можна за допомогою якихось, ну, деталей, якихось, як це зветься зараз, аксесуарів, так?
От, до речі,
Що пропонує мода?
аксесуари, я завжди казала, що це єдине, у що треба вкладати гроші і ніколи на них не жалкувати, тому що, як казала Коко Шанель, що Бог в деталях, в них же і диявол, от саме деталі можуть зіпсувати весь образ.
Економити, так.
Тому зараз італійські дизайнери пропонують просто так от оживити свій образ, хоча б за допомогою того самого ремені, поясу, який ви вдягаєте зверху або на жакет, або на пальто, і навіть на пуховик.
От зараз ми попросимо нашого відеорежисера показати картинки, які ми кілька приготували для цього. Перша картинка якраз і ілюструє оте, на що можна вдягнути ремінь. Ну, на картинці воно так на один вид одягу, на що можна вдягнути той ремінь.
Як я вже сказала, на жакет, саме жакет, тому що піджаки носять чоловіки, жінки носять ту саму річ, але вона вже називається жакет.
Так. Називається жакет.
Так, пальто, плащ і навіть на пуховик.
На жакет.
Але єдине, що пояс або ремінь повинен бути шкіряний. Не пошкодуйте на нього грошей, він буде вам працювати, на вас працювати довгі десятиліття, тому що які зараз дуже багато їх красивих дермантинових, так званих екошкіра, воно дуже недовговічне, і вам доведеться кожен раз його викидати і викидати.
І вид такий собі. Те то як його так.
Так, і, звичайно, дивіться, щоб, якщо у вас є великий, от у мене, наприклад, дуже велика кількість ремінців за різні часи, але видає час, от час підкреслює саме оця бляха кокарда, як вона називається, так.
Угу. Я розумію, ця залізяка така, да.
Да. От, так, тому що, пам'ятаєте, в 90-ті це були якісь великі, наворочені з квітами, з бльостками, і це не треба.
Зараз не треба.
Та. Дивіться, щоб нехай він буде витриманий. Як, знаєте, радять дизайнери, вдягніться, підійдіть до зеркала, заплющіть очі і відкрийте. Перше, що вам потрапило в очі, знімайте. Значить, це буде те, що буде рвати ваш образ. Так, так.
Найяскравіше, так. Тобто, і я так розумію, що ваш верхній одяг і цей ремінь мають бути якісь контрастні. Якщо куртка у вас або там пуховик так, мають таку текстуру, то ремінь має бути, скажімо, шкіряний, так?
Угу. Шкіряний, звичайно, так.
І якщо у вас пальто навпаки якесь там, не те, що шкіряне, якесь, не знаю, там з вовни, щось таке, то це так само має бути щось контрастне.
Ну так, ну по кольорах, по-перше, зараз дуже велика кількість різнокольорових кольорів ремінців, яких ми раніше таких не бачили, так? Зараз є і красиві сині, і зелені, і саме на контрастах, наприклад, до синього пальто буде красиво зелений ремінь, або до червоного зелений, чи до зеленого червоний. Просто вчіться бачити це поєднання кольорів, а вчитися дуже просто. Відкрийте очі і подивіться на природу. Подивіться, як розфарбовані птахи, навіть звичайний голуб чи той самий горобець. Або, ви знаєте, я колись побувала на виставці метеликів, я просто зрозуміла, що дизайнерів нема чого робити. Просто брати і просто замальовувати ці кольори.
Змальовувати. А ті рибки, які в Червоному морі біля коралів плавають, навіть не треба туди їхати, відкрий щось в інтернеті, ти побачиш.
Так, так, так. Так, всі, ну так, всі оці кольори поєднання вчіться у природи. Дивіться, скажете, о, у мене є таке пальто, о, як на ньому красиво буде виглядати фіолетовий ремінь.
Оцей ремінь, так.
Так, це просто фантазія, це гра, знову ж таки, гра. Якщо ви не хочете жити сумно, пограйтеся в цьому. Мода – це всього лише гра.
Тим паче можна в цьому, що ви собі вигадали образі, хоча б винести сміття.
Та, про це взагалі мова.
І не подивитися, як сусідка Маня дивиться, а як ти почуваєшся.
<laughs> Це правда, так, так, так.
А потім повернутися, спробувати трошки далі вийти.
Ну, це
Ну, якщо хтось боїться.
дуже для сором'язливих. Ну, вже ми, знаєте, мені здається, що в нашому віці вже чогось боятися.
Пані Наталя, не всі такі сміливі, як і ви.
О, не знаю.
Переходимо до другої ідеї і чекаємо від нашого відеорежисера другу картинку. А пані Наталя нам опише, що ж там таке за аксесуар.
Ви знаєте, як то кажуть, все нове – це давно забуте старе. І ремнями нас підперезували в дитинстві всі наші шубки, да?
Там вже ж, щоб холодно не було.
Батьковими ремнями. І накладні комірці, які зараз в моді знову повертаються. Я пам'ятаю, <coughs> вибачте, у моєї мами було кілька накладних таких з мереживом комірців, які вона накладала, потім вона їх дуже обережненько прала, обережненько, вони обов'язково мали бути накрахмалені, попрасовані через ганчірочку.
Зберігала, та-та.
Тобто це був цілий ритуал,
Збереження, так, і підготовки.
Так, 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 звичайно. І комір має дуже таке важливе значення, тому що оскільки комір наближений до обличчя, завжди оцей білий колір, якщо він білий, а він буде може бути не білий, але якщо білий, він підсвічує ваше обличчя.
Угу. Може ж бути і не білий.
Ну, <clears throat> мало ймовірно, що він може бути чорним, хоча якщо до чорного вбрання, це може бути чи до фіолетового буде красиво, але все одно комір, він притягує увагу до обличчя. Я завжди казала, що у вас можуть бути дуже красиві ноги чи фантастична талія, але якщо ніхто не помітить ваше обличчя, це дуже погано.
То ви щось, мабуть, ще не так зробили, так. Наскільки я розумію, ці комірці накладні зараз, слава Богу, оскільки все ж таки <clears throat> мода йде так спіраллю рухається, з'являється нове.
Угу.
Його можна, цей комірець, робити не обов'язково, скажімо, там з чогось, з бавовни, чи як це, да, з простої такої тканини.
Просто так.
А можна зробити навіть з шовку, можна зробити з пір'ячок.
Так. Із пір'я.
Зараз продаються, можна самому зробити такі бусини, нанизані на якісь тоненькі такі штучки, шворочки.
Пір'я. Угу.
Вони або металеві дуже тоненькі, або ще якісь. Тобто собі на плечі можна, так би мовити, накрити свої плечі чим завгодно.
Так. Накрити, так. Ага. І ще, ви знаєте, у мене, от, до речі, від того, що у нас з'явилося зараз багато вільного часу, даю таку ідею. Я відпорола від старої чоловічої сорочки, хороший був комір, і нашила на нього різні-різні гудзики. У мене була просто цілий кульок гудзиків перламутрових.
Угу.
Ну, раніше були перламутрові гудзики.
Так.
Зараз, ну, їх менш використовують, ну, тому що вони більш ламкі і, ну, просто це вже антикваріат.
Ну так.
І я нашила цими перламутровими, обшила.
А потім куди?
Вони різного кольору. Він просто вдягається от на светр, наприклад.
Він.
Ти вдягаєш на светр?
Тут ми перейшли до чоловіків, де так само треба бути модним і стильним, і недорого.
Так. Це ні, ти просто собі.
Йому подобається?
Ні, це я для себе.
Так я ж кажу, кому ви це робите?
Собі, собі, звичайно, собі, це жіночий, так.
Собі, собі, правильно.
От, обшила можна різними, можна різнокольоровими гудзиками. Я знаю, що, мабуть, у кожного є якийсь набір гудзиків, тому що ми збираємо.
Така коробочка, так.
Так, просто так.
Нікуди. І викинути шкода, і...
І це буде просто замість оцих коралів прикрас на шиї, так само.
Або там боа, або.
Так. Так що це настільки цікаво, не кажучи про те, що можна зробити якийсь цікавий комір на той самий светр із штучного хутра. Зараз хутро продається неймовірних і кольорів, і фактури, і це буде настільки красиво. Старий, старий ваш светр, який ви дуже любите, а може він вже втратив свій, так би мовити, товарний вигляд, зробіть якийсь великий красивий комір на нього, і він просто заживе зовсім іншим життям.
Я вже мовчу про різні ремені до того самого светра, ну, з нашого першого, так би мовити, аксесуару.
Ну так. Так. <laughs>
Так. Ну, ідемо далі, і у нас третя ідея, так би мовити, зими, яка зветься?
Так.
Це сукня, светр, сукня, шерстяна сукня, знов нічого нового.
Як зараз називають оверсайз такий, да, тобто.
Да, нічого нового, ми вже у мене цих суконь кілька, причому різних років. От, і так, не тільки оверсайз, а зараз в моді приталені, але зразу даю пораду. Вибираючи сукню трикотажну, завжди вибирайте на кілька розмірів більше. Ви знаєте, що для того трикотаж, він такий досить підступний.
Підступний, так.
Він підкреслить все те, про що ви навіть і не здогадувалися. Він покаже, де у вас закінчується і починається ваша білизна і таке інше. Тому я пам'ятаю, як я купувала в нашій фабриці киянців собі сукню, я тоді була 46-го розміру, я вибрала 54-й. Мені всі ці жінки кричали, це не ваш розмір. І тільки коли я його вдягла, я побачила, що між мною і тканиною є якась невеличка відстань, і це було саме те, що я хотіла. Я не хотіла бути...
Відстань стилю, я б сказала, а не несмаку.
Да, я не хотіла... Так, я не хотіла виглядати як ковбаса в целофановій обгортці.
Так.
Так, тому завжди треба вибирати, щоб вона була трошечки, трошечки, трошечки більше. Якщо вона сідає, даруйте її своїй подрузі, чи доньці, чи родичці, яка менше з вас за розміром. Не треба вдягатися.
І так, і якщо поговорити про це, ще кілька слів про цю трикотажну сукню, так, з більшого розміру, то вона, я так розумію, <clears throat> не мусить мати купу всіляких деталей, щоб ти не був схожий на ялинку новорічну.
Угу. Так. Угу.
І довжина її так само має бути такою дуже коректною.
Справа в тому, що взагалі, да, у жінок дорослих я б взагалі не радила переобтяжувати свій образ, от, одягу я маю на увазі, якимось зайвими деталями, якимось кишеньками.
Бо так красивіше.
Ні, ну є певний стиль, коли це необхідно, там, якщо ви байкер, так.
Щось довге, бац, і кишеня.
Да, коли якісь кишеньки. Нехай це буде просто така однотонна, пряма сукня, і нехай у вас на шиї буде якесь хороше, коштовне каміння. Оцей такий мінімалізм, він...
Або отой комірчик з попередньої порад.
Да, або комір, або, да, або пояс, або вибирайте щось одне, щоб ви не, щоб, знаєте, щоб деталі не розпорошували уваги від вас. Тому що, знаєте, <clears throat> в певному віці ми всі прикрашаємо одяг. Наступає момент, коли одяг має прикрашати нас. Тому хай він попрацює на нас.
Це буде правильно і стильно, і, знову ж таки, модно.
Так. Так, це правда.
Ну, ще залишилося у нас два пункти. Ми ж обіцяли 5 ідей.
Угу.
Нагадаю, наша гостя, стиліст-візажист Наталя Степанова. Ми говоримо про те, як цієї зими за порадами італійських дизайнерів і модельєрів вдягатися стильно, модно і, знову ж таки, недорого за допомогою зміни аксесуарів. А у нас залишилось ще четвертий пункт, це коли можна гратися кольорами.
Так, це... Так, я вже Угу.
Будь ласка, картинку, шановний наш відеорежисер. Так, прошу.
Угу. Я вже почала говорити про те, що <clears throat> вчитися треба у природи, як поєднувати кольори. І знову ж таки, люди, я іноді навіть зустрічала художників, які казали, ой, це з цим не поєднується. Особливо людей лякає відтінки зеленого кольору. Я завжди кажу, зелений колір листя. От уявіть собі листя, а далі йде квітка. А квітка – це фіолетова, синя, червона, жовта, будь-яка.
Яка завгодно.
Тобто всі, всі кольори поєднуються.
Зелений плюс.
Справа тільки в відтінках, так? От червоний, чогось так зразу беруть чорне, а чого не жовте?
Угу.
Це колір вогню, да? В червоному завжди є жовте. І якщо ви вдягаєте чорний костюм, не обов'язково вдягати білу сорочку, щоб ви не виглядали якимось працівником, да, працівником банку.
Офіціантом.
Так?
Або та.
Вдягніть якусь яскраво жовту, якусь малинову, тобто якесь таке яскраве таку пляму, яка буде на контрастах і обов'язково до вас притягне увагу. І ви, по-перше, ви самі себе будете відчувати в таких от яскравих кольорів досить динамічно. Вони надихають якусь енергію зсередини.
Але я так розумію, що ця, як ви кажете, пляма не мусить бути більше за основний колір, інакше це буде, перепрошую, вже чорне буде плямою на фоні цього.
Звичайно, знову ж таки, знаєте, це як комусь, це, знаєте, як комусь радити, що їсти, так?
Воно має бути таким
Когось нудить від молочного, когось від рибного. Так і тут. Ви підбираєте те, що я знаю людей, які дуже погано себе відчувають в яскравих кольорах. Так? Нехай їх буде поменше.
трошечки
Так, я завжди кажу, не бійтесь, почніть з того, що нехай це буде квітка у вас на лацкані, нехай це буде пояс, нехай це буде якийсь жилет.
цяточки. Квітка, цяточка, так. Угу.
То, да, жилет, знову ж таки, так.
Сумочка, жилет, там, я не знаю, там рукавички, щось таке невеличке.
І тому що пам'ятайте, що є люди навпаки, які люблять пастельні відтінки або сіре-чорне. Частіше за все, коли мені доводиться когось перевдягати, мені треба витягувати людину саме з чорного, сірого, тому що вона вважає, що це, ну, безпрограшні кольори.
Ну, просто так. Класика, яка рулить і все.
Да. Чим старші ви стаєте, тим чорного має бути менше в вашому гардеробі.
Так, сказали ми з пані Наталею, вдягнулися в студію яскраво в рожеве, там червоне.
Так.
До речі, ви сказали про пастельні тони, так?
Ага.
П'ята ідея, яку ми зараз побачимо на екрані, це як приклад, так? Тих, хто нас дивиться, хто не дивиться, той слухає. Це означає однотонний образ, да, з легкими відтінками. Чесно вам скажу, пані Наталі, я такого теж не сприймаю, поки що не сприймаю. Я коли бачу людину, яка, скажімо, бачу жінок, які так вдягаються, біла така куртка довга, так, там світлі штанці, які всі в одному тоні, і шапочка, і шарфик, думаю, божечки, ну що ж таке, чи вона якийсь такий дальтонік специфічний? Ну, на що оце ця ідея?
Ви знаєте,
Повністю кремовий, а там, не знаю, там повністю бежевий.
пані Ірино, я якраз думала над цим, що як Як швидко змінюється час. Коли я навчалася свого часу у стиліста, нам казали: ніколи не вдягайтеся в один той самий колір, такий total look, тому що ви будете нагадувати людину, значить, яка пірнула в діжку з однією фарбою.
Нізя. Ага.
Це дуже там сумно, нецікаво, хіба що якщо ви там представник якоїсь компанії.
Фу-фу-фу.
Знаєте, от, наприклад, там да, так, от, наприклад,
Ага, такий одяг, так. Ти мусиш.
ці, як вони називаються, бортпровідниці компанії Дельта, да, вони вдягаються всі в чорне, в червоне.
Угу. Стюардеси.
От.
Так.
Але зараз, ви знаєте, все помінялося, і в цьому навіть щось є. Знову ж таки, але це не стосується чорного кольору, це стосується тільки пастельних ніжних кольорів. Звичайно, воно не буде все однотонного, воно буде кольору сметани, кольору вершків.
Ви маєте на увазі, що коли ви вибираєте моноколір, а потім з нього починаєте робити.
Так. Так, може бути.
Ну, не бувають предмети один з шерсті, другий ще там з чогось, жакет з іншого, такого самого кольору.
Так не можна, ваш. Так, звичайно.
Це буде просто відтінок.
Так. Відтінок, так, це просто буде відтінки, наприклад, якихось, так, якихось, ну, якщо сірий, ну, дивіться, якщо сірий такий красивий, сірий, благородний колір, да, перлин, то можливо, так, чому ні.
І не сірого, і не сірого, і не чорного. То хай. Можливо. Ми давайте з пані Наталією, нагадаю, наша гостя, стиліст-візажист Наталя Степанова, яка розповідала нам про те, що як можна зробити собі стильно, модно, недорого, гарно і приємно цієї зими. Побажаємо всім нашим слухачам, щоб вони були задоволені життям, здорові, так?
Так, це обов'язково, в першу чергу.
Стильні, модні, які ще?
Так. Фантазію, звичайно, і закохані, і в життя, і в себе, і в тих, хто їх оточує. Тому що без любові ми нікуди.
На цій крапці ми завершуємо нашу програму. Крапка така оптимістична. Це була програма «Життя плюс». До нових зустрічей в ефірі.
До побачення.